Вітаю у проєкті «Розклад долі» на телеканалі D один. У студії працює Маргарита Кузьменко. Цей рік всі називають переможним. Та чи це так? Ми дізнаємося у сьогоднішнього гостя, який зараз з нами знаходиться на прямому зв'язку, екстрасенс Віктор Литовський. Пане Вікторе, я вас вітаю.
Вітаю, вже скучили за вашими ефірами.
Навзаєм також дуже сумували.
Це дуже приємна інформація, <laughs> насправді. Я все ж таки сподіваюся, що ми будемо дов- довго співпрацювати і переглядати ситуацію.
Розпочнемо саме з двадцять четвертого року. Чим він нас дивує і чи дійсно зміниться статус України з воюючої на мирну державу?
Дивіться, якщо ми кажемо про двадцять четвертий рік, багато хто каже, що він буде визначальним, переможним. А, але якщо ми, знову ж таки, аналізуємо навіть по розкладу, котрий робимо тут та зараз, він буде визначальним в тому векторі, в котрому ми будемо рухатися на ближчі три-чотири роки. Більш того, наразі ми знаходимося на певному перехресті, і від тих дій та вибору, котрий необхідно буде прийняти, буде залежати, наскільки інтенсивно буде розгортатися ситуація, оскільки на, на події двадцять четвертий рік буде дуже насичений. В нас з одного боку випадає карта необмеженого вибору, з другого боку будуть моменти, котрі пов'язані з першу чергу не тільки з позитивною динамікою на фронті, але й з поверненням території. Однак двадцять четвертий рік – це рік, коли маски будуть зняті і буде зрозуміло, хто є хто. Не, то, не, не тільки з точки зору моментів там нови, нових ворогів і нових викликів для України, але й момент перевернутого, перевернутої карти Союзу, тобто момент того, що ті, хто підтримували, ті, хто намагалися робити такий позитивний імідж за рахунок України і війні, війни в Україні, вони покажуть свою правдиву позицію. І е, тут момент буде певного розчарування. Але в нас випадає карта Сонця. Карта Сонця – це позитивна карта в форматі року, в форматі не тільки військових дій, але й в форматі моменти, моменту розвитку та зародження, переродження е, суспільства України, українського формату. Е, більш того, в нас випадає карта необмеженого вибору. Це момент того, що є певні вектори, в котрих ми будемо рухатися.
І насправді я не думаю, що це формат закінчення. Якщо переглядати березень місяць, березень місяць – це час е, таких визначних моментів, котрі е, дадуть нам змогу нарешті зрозуміти, як довго буде тривати ця війна і в якому форматі ми зможемо вийти з цієї війни в, в форматі, знову ж таки, будуть, будуть спроби е, поставити в війну на паузу, але момент е, паузи, я не думаю, що він буде раціональний в форматі розкладу на рік. І буде момент саме, повинна бути як крапка, крапка, ключова крапка.
Починати цей рік нам довелося в укриттях через масовані обстріли з боку Російської Федерації. І, на жаль, двадцять четвертий рік вже став також доволі насиченим на трагічні події в нашій країні. Чи скажеться це на всьому році, на всьому, на всьому протяжності ось такому? Тобто, знаєте, як кажуть, як цей рік зустрінеш, так його і проведеш.
З одного боку, так, з іншого боку, якщо пригадати, як ми зустрічали двадцять перший рік, двадцять другий рік, в принципі, було все не так погано. А, <clears throat> дивіться, стосовно е, моментів, ну, цікавий розклад насправді випадає. Е, момент війни, війна продовжується, і час від часу в українці вони виходять в стан формату норми, що, в принципі, все нормально, оскільки чомусь є така думка, що війна не, не стосується кожного українця. Насправді війна стосується кожного українця, і момент тих негативних ситуацій, котрі розпочали е, цей рік, вони навпаки дають нам певний стан такого тонусу, розуміння того, що ми втратили вже, і з якою метою е, ми рухаємося далі, що ми можемо ще зберігти і залишити. Більш того, на нас випадає карта мага. Карта мага – це карта необмеженого вибору, тобто ми можемо впливати на ситуацію різними способами. Е, але дуже багато залежить від тих людей, того оточення, партнерів, котрі знаходяться поруч і котрі підтримують Україну е, в цій війні. В залежності від того, як, як довго вони будуть чухатися, від того буде залежати це колесо фортуни, котре в підвішеному стані, тобто воно буде все ж таки на нашому боці. Я гадаю, що ну, в цьому розкладі воно випадає пряме, тому я думаю, що все ж таки фортуна буде на нашому боці. А, але е, тут момент е, насичених ситуацій, подій, він буде двадцять четвертий дуже насичений, але не все буде в негативному контексті, як почалося в, в цьому році. Тобто повинні бути і позитивні моменти, і досить багато. Карта сонця, карта е, перспективи, карта вектору, вони випадають в розкладі прямі. Це позитивна динаміка, тобто це рух, рух уперед.
Чи будемо ми складати оборонні якісь договори або умови з іншими країнами світу на підтримку нашої?
Ну, дивіться, момент... Е... Насправді такий собі розклад, тому що в нас випадає карта повішеного, тобто підвішений стан, стан невизначеності. Е, ті пропозиції, котрі будуть надходити, вони будуть, знаєте, не зовсім раціональними і не зовсім позитивними для нас. Е, і при цьому, чому я почав з того, що двадцять четвертий – це рік е, зняття масок. Навіть в цьому розкладі випадає певне водіння людей і України за ніс, тобто пропонувати будуть начебто вигідні, вигідні пропозиції, але за фахом, по факту це буде, знаєте, така кульгава конячка, що не замість того, як спростити наш шлях, вона навпаки може ускладнити і не дати бажаного результату. Більш того, пусті обіцянки. Пусті обіцянки – це момент, знову ж таки, повернення до реалій, що ми можемо розраховувати в даний час лише на підтримку Зе Се У, на підтримку українського народу, але момент партнерів, він не реалізовується в тому ключі, в котрому е, необхідно для того, щоб ця війна якомога найшвидше закінчилася.
Як це може програтися саме на фоні перебігу війни в Україні?
Дивіться, ну, момент е, за попередніми розкладами, зараз цікаво, що буде в цьому. Ну, так само. Е, дивіться, момент, коли ми питаємо стосовно коаліції, якихось договірів, договорів, підтримки, в нас, е, з одного боку, вона випадає, карта Союзу в розкладі, але вона випадає перевернута, тобто така е, ведмежа послуга. А, і нас навпаки частина якихось домовленостей, вона стримує, оскільки випадає карта зваженості, випадає карта помірності. І е, десятка жезлів – це тяжка ноша. Тобто, якщо ми переглядаємо з точки зору там співпраці з сусідніми країнами стосовно е, багато питань там було про НАТО, було багато питань стосовно там різноманітних коаліцій, е, є момент того, що вони виглядають в розкладах як намагання поставити палки в е, палицю в колеса і навпаки притормозити ці процеси. Е, Це як в минулому році, коли нам дали там певну кількість снарядів, але сказали, що далі там ніж півтори тисячі кілометрів не запускати, тобто туди не запускати. Тут момент багато, з одного боку, начебто є допомога, з іншого боку, це, знаєте, як дати палицю і сказати, ну ні в якому разі їй нікого не вдарить. Але цю палицю дають. І тут так само, тобто, коли ми питаємо стосовно співпраці, вона буде стримувати е, певним чином нас і будуть спроби та намагання якось відтермінувати е, закінчення війни, розтягнути цей процес якомога довше, е, бо буде багато-багато таких, знаєте, дрібного, е, дрібного шрифту і дрібних умов, е, котрі необхідно буде в- виконувати, і тим самим цей процес буде таке тягання кота за хвіст.
Також ви зазначили, що саме дві тисячі двадцять четвертий рік буде насиченим на події, включно з звільненням якихось територій України. Які саме це території, який напрямок? Запорізький, Донецький, Луганський, Херсонський, Харківський?
Дивіться, там насправді цікаво випадає, оскільки в, знову ж таки ці перехрестя долі, котрі ми переглядаємо, вони час від часу змінюються, але знову ж таки, якщо переглядаємо стосовно о, півдня, південних е, областей, Херсон, Херсонщина, цей напрямок, він випадає як більш позитивний в форматі того, що ми зможемо, я впевнений в цьому, що закрити питання повністю вже в цьому році. Стосовно Херсонщини, це ну, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків. Оскільки в нас випадає позитивна не, не тільки карта вектору, тобто не тільки рух в вирішенні цього запитання, в нас випадає карта жнив, тобто пожинання плодів. Ті результати, на котрі довгий час очікували, і ті результати, котрі ти отримаєш згодом. При цьому, якщо знову ж таки переглядати стосовно насиченості, воно буде полягати не тільки у військових діях, воно буде полі...
спостерігатися і в політичних процесах, тобто ці трансформації, котрі були запущені в двадцять третьому році, в двадцять четвертому році вони повністю зможуть реалізувати той потенціал, котрий закладений ще в минулому року.
Якщо концентруватися саме на січні та лютому, саме на зимовому періоді, то, можливо, яких змін зазнає е, саме військовий час за ці місяці?
Стосовно січня, ну, січня у нас не так вже багато залишилося, я думаю, що подивимося на лютий. Е, якщо ми кажемо стосовно лютого місяця, це час, коли, скажімо так, можна зібрати максимум зусиль, максимум сили, концентрації для вирішення питань. І е, я не кажу, що там будуть якісь значні, е, значні досягнення, але моменти утримання, отримання тих позицій, котрі є на тут та зараз, воно спостерігається. Більш того, саме в, чому я роблю велику ставку на березень місяць стосовно розкладів, оскільки там випадає дійсно позитивна динаміка. А стосовно лютого, це, знаєте, така підготовча частина для того, щоб ця позитивна динаміка спостерігалася. Стосовно моментів лютого, в нас випадає карта праці, тобто напрацювання, напрацювання, підготовка, максимальна підготовка для, я не знаю, там, які плани у Зе Ес У стосовно березня місяця, але зазвичай так, так, такі карти кажуть, що для того, щоб отримати, отримане, отримати бажане, отримати ту саму жниву, необхідно прикласти максимум зусиль. Це перший момент. Другий момент, в нас випадає карта трансформації з, форма, з картою, в комбінації з картою замислів, планів. Тобто трансформація тих планів, котрі були в минулому році, трансформація тих стратегій, підходів, вони будуть повністю або перероблені, або, знаєте, як з нуля переписані з урахуванням тих реалій, котрі є на тут та зараз. Другий момент, в нас, ну, знову ж таки, наша останні пару, декілька днів погода, вона також буде певним чином важка ця погода буде сприятливим чином е, впливати на хід бойових дій. Е, Оскільки в нас з одного боку випадає, причому, е, якщо ми кажемо про ближче до кінця, десь ближче до двадцять п'ятого числа, повинні бути е, як блискавки, тобто у нас випадають вежі, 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 блискавки, тобто досить інтенсивні, насичені, місяць лютий він короткий, але він буде насичений на події. Е, Більш того, там повинні бути, якщо ми беремо Росію саме, повинні бути якісь ще локальні конфлікти, котрі не пов'язані з Україною, але безпосередньо пов'язані з діяльністю Російської Федерації. Тому о, цікаво поспостерігати, як буде відбуватися насправді в лютому, але момент насиченості там є. Причому він такий буде
В коливаннях пройде.
частково перед. Так, так.
Також, якщо концентруватися на зимовому періоді, то у жовтні двадцять другого року ще вже починалися блекаути, постійні відключення світла по графіку і в цілому і навіть без графіка. двадцять третій рік нас порадував, тому що наші енергетики стараються силоміць втримати е, такий свій фронт. І чи чекати якраз у січні і лютому якихось відключень?
Насправді, якщо переглядати в те, що зараз відбувається і як закінчився рік, там повинні були використані такі надзусилля для того, щоб дати населенню можливість сидіти зі світлом. Оскільки, ну, велика ймовірність того, що в кінці року повинно було бути відключення, воно випадало, і причому не один раз. Стосовно січня та лютого, момент, ну, дивіться, можуть бути, але момент який? В, з, з боку ворога будуть е, використані моменти, котрі будуть пов'язані з дестабілізацією ситуації і впливом саме на об'єкти критичної інфраструктури. Але е, результативність цих дій, вона буде не реалізована в повному обсязі. Це перший момент. Другий момент. З минулого року ми ж та готові вже, що якщо будуть блекаути, ми знаємо, що у кож-, у кожній родині є певна кількість батарей, певна кількість свічок, певна кількість навіть у багатьох там акумулятори і так далі. Момент е, цієї готовлен-, підготовки, підготовленості, він максимально нівелює негативні наслідки від ймовірних блекаутів. Тому я, я гадаю, що ну, відсотків сімдесят, чи все ж таки ми переживемо зиму без проблем з електрикою.
та світлом.
Що чекає Дніпропетровську область до кінця січня? Можливо, також будуть обстріли чи будуть влучання?
Я б з задоволенням сказав, що можна видихати та спати спокійно, але момент е, в нас випадає в розкладі карта вежі і випадає е, досить багата кількість жезлів, тобто момент того, що певних неприємних ситуацій, пов'язаних е, з військовими діями. І момент вежі, вежа може е, стати е, символом того, що можуть бути влучання саме в якісь багатоповерхові е, будинки, приватні будинки. Тобто е, момент січня, момент лютого, Дніпропетровщина, вона входить до числа тих е, областей, е, сам Дніпропетровськ, він, е, Дніпро, він входить до числа тих областей та міст, котрі знаходяться в, в зоні такого максимального ризику. Е, момент стосовно... Е, в нас випадає карта мага, тобто ми будемо намагатися всіми правдами, неправдами нівелювати ці негативні наслідки. Але е, мені не подобається ця карта вежі і не подобається те, що десятка жезлів, тобто тяжка ноша, е, котра все ж таки може дати негативні наслідки в е, форматі міста та області. Але все ж таки, я гадаю, що це більше стосується або міста, або найближчих е, населених пунктів до самого Дніпропетровська. Е, тому Дніпра. Тому максимально намагатися все ж таки бути уважними, не зволікати під час повітряної тривоги, оскільки, ну, розклад, скажімо так, на двієчку, на трі, троєчку, трієчку, тобто не, не більше, не, не найліпший.
Дуже дякую за розклад. І насправді зараз усі українці, особливо ті, хто проживає на території України і знаходиться на території України, знаходяться постійно в стані ризику і у постійному стресі. Через це ми можемо спостерігати певну таку тенденцію, не дуже позитивну, що українці починають сваритися між собою. Чи зміниться це у двадцять четвертому році, чи вдасться нам знову відчути ось ту єдність, яку відчували на самому початку війни?
Насправді, якщо ми кажемо останні декілька місяців, і я сподіваюся, все ж таки це буде фінальний місяць січень, в форматі магнітних бурь, в форматі вспишок на сонці, воно негативним чином також впливає на стан наших, на психоемоційний стан. І момент того, що у нас є така особливість менталітету, коли ми намагаємося критичні моменти якось в собі пережив... пережувати, не нікому нічого не сказати, і вже коли ця точка кипіння стає критичною, ми вибухаємо. Тому всім раджу максимально, особливо це, це стосується у нас наступний місяць. Чим ближче буде до двадцять четвертого, тим більше нас буде накривати, оскільки ми прекрасно е, пам'ятаємо минулий рік. Е, кожне двадцять четверте число лютого, воно в, в, в нас викликає певний такий резонанс з тими подіями, як це, це все починалося і наші емоційні моменти. І це стосується не тільки українців, котрі знаходяться в Україні, в, поза межами так само. А, максимально це, в ці два місяці намагатися знаходити позитивні моменти в кожного дня, в тих ситуаціях, котрі ми е, можемо спостерігати, починаючи від того, як ростуть ваші діти, закінчуючи, не знаю, вашою улюбленою стравою. А, якщо ми кажемо стосовно розкладу в форматі е, емоційних наших переживань, у нас випадає карта е, Сонця в розкладі, тобто це момент максимально позитивних ситуацій. Тобто, чому я кажу, що особливо після березня повинні бути такі позитивні здвиги, котрі будуть нас е, надихати. Але перед тим, як ми дошкутильгаємо до цього, до цієї карти Сонця, у нас випадає все ж таки карта місяця, тобто вовком на луну на місяць вийти, і певний підвішений стан. Але е, якщо е, переглядати стосовно взагалі перспективи е, і емоційної насиченості на цей місяць, е, в нас навіть зараз випадає карта помірності, тобто вкрай помірно намагатися е, проживати це життя, не е, гіперболізувати негативні ситуації, котрі вони були і до війни. Ми просто не, не звертали на них так сильно увагу, як е, звертаємо зараз. І найважливіше це все ж таки, навіть в цьому розкладі в нас випадає карта Союзу, тобто е, друга половинка, сімейні стосунки, відносини. Шукайте допомоги, е, в колі сім'ї. Ну, якщо в крайньому разі, якщо вже немає е, людей, котрі вас можуть підтримати або підсказати, є в нас прекрасні е, психологи, котрі також можуть допомогти в цих ситуаціях. До, е, ні в якому разі не, не, не думайте, що у вас там вроки, поробки чи негативні програми. Це може бути просто психологічна навантаженість, котра, ну, ми прекрасно, кожен українець прекрасно її відчуває, особливо чим ближче буде до двадцять четвертого року. Але видихаємо, не киснемо і рухаємося вперед.
Мотивуюче спілкування у нас сьогодні вийшло. Я дуже вдячна, що ви долучилися до прямого ефіру на телеканалі D один.
Дякую вам.
А я наголошую, що проєкт «Розклад долі» транслюється наживо. У студії працює Маргарита Кузьменко. Ми поспілкувалися з екстрасенсом Віктором Литовським. Слава Україні!